Вашій увазі онлайн-магазин елітних подарунків Fama пропонує шахи White and Silver від Skyline Chess. Екземпляр неймовірної якості та філігранної роботи британських майстрів стане чудовим приводом зібратися у приємній компанії. Сучасний комплект виготовлений у класичному стилі з високоякісної сталі. Сріблясто-білі фігурки зі стійким покриттям даруватимуть приємні емоції та естетичну насолоду новому власнику. Дерев'яна дошка з трафаретним друком має гладкий дизайн, а точні квадрати створюють неперевершений контраст. Подарункова упаковка комплекту White and Silver вміщує кожну фігурку в окремий відсік. Непідвладна часу привабливість і елегантність втілена у кожній деталі набору. Зробіть особливий подарунок прихильнику інтелектуального дозвілля та стильних ігрових комплектів.